А що, якщо я вам скажу, що існує планшет, наприклад, за сто дев'яносто баксів, з oled-дисплеєм, з Dolby Atmos, з звуком від джей бі ел, сто двадцять герц дисплей, ще й без шиму, на Snapdragon вісімсот сімдесят, дуже крутелезний, з крутими матеріалами, скажімо так, корпусу, да ще з безліч різноманітними плюшками. Дивіться, який він яскравий красень, просто з неймовірною яскравістю, ще й з камерою прикольною. З можливістю під'єднання клавіатури, зі, зі стілусом, можна стілус докупити, фірмовий, до речі, і з відбитками пальців. Існує? Існує. Це ось цей, як його, як його правильно а, вимовляти, зараз я вам зачитаю. Це в нас Lenovo XIaoxin Pad Pro дві тисячі двадцять другого року. Поясню відразу. Це китайська версія, але є нюанс. На каналі Технозон Україна розповім вам все і зробимо огляд. Поїхали. Є дуже позитивний момент, що за такі гроші ви не знайдете жодного конкурента з oled екраном. Є негативний момент. Його можна на даний час, саме Snap-версію, тільки русифіцувати, рус, русифікувати. Ось так буде правильно сказати. Української мови немає. Можете залишити англомовну, але відображати кирилицю воно нормально не буде. Тобто це один з негативних моментів. Можете його русифікувати і перевести на англійську мову. Буду показувати російськомовний варіант, бо, ну, знаєте як, вони не приватизували ту мову, по-перше. А по-друге, ну, просто-напросто пропустити такий крутелезний варіант я не можу. Тому так, давайте я вам його презентую. Презентую таким чином, що ось цей планшет у дві тисячі двадцять другому році, а, він, знаєте, був самий недооцінений планшет. Бо зараз у двадцять четвертому році за ту саму ціну ви зможете придбати два, е, нову модель, але вже без oled екрану. І в нас виходить, що за оце поки що він є, його потрібно брати. Бо те, що я вам покажу, як він працює у відео, а в нього є такі плюшки, як, наприклад, мультимоніторинг при під'єднанні через ю ес бі сі три два, при під'єднанні е, додаткового монітору ви зможете працювати з мультимоніторингом. В ньому є П К-режим. І це немало, це неймовірно. Він так працює, як не працюють топові планшети. І знаєте, жоден, жоден, та ще й знаєте що, вісім тисяч двісті міліампер батарея зі швидкою зарядкою шістдесят вісім ват. Жоден планшет е, за таку ціну не може нам запропонувати таку якість відображення, таку якість звуку і таку потужність, як, як пропонує це Lenovo у цьому планшеті. Ну давайте, я вам покажу зараз, що в нього, в нього є на, е, скажімо так, на самому планшеті. Оленка, а ну йди но сюди. Ні-ні-ні, куди коробку поділа? <laughs> Оленка прийшла і коробку прибрала. Ну ось така вона в нас. Давай, знімай. Я хлопцям повинен показати, що він себе уявляє. Знімаєш? Ну, поїхали. По-перше, відбиточок пальця. При тому він просто спрацьовує неймовірно швидко. Сам екран – це витвір мистецтва. В нас звук від джей бі ел. Два динаміки тут, два динаміки тут. Ви можете поширити пам'ять за допомогою мікро ес ді картки, яка є тут. Є фронтальна камера, прикольна камера. Так, а ну, вимкнись. А, є в нас камера тут, яку я не очікував якість. Ми ще поговоримо про це. До того ж, матеріали корпусу. Він просто неймовірний. Оленка, а ну, давай своїми кігтями. А, класяк. А тепер в нас ю ес бі-шечка три два Type-C. В нас є конектор для фірмової клавіатурки. Можна під'єднати фірмовий S Pen, так, тобто стілус. Що тут ще є? Тут вже нам нічого не цікаво. А давайте подивимося, що в нас є у комплекті. В нас є перехідничок на три і п'ять. В нас є ось такий дріт Type-C на Type-C, є скрепка і є шістдесят вісім ват, ось такий зарядний. Так, він китайчаний, але, ну, що я можу сказати, чи перехідничок, чи звичайний Power Delivery, чи Quick Charge підходить і заряджає на Turbo Charge. Я спробував, все працює. Давай нам сюди смартфон. Ви побач-, ви побачите досить, скажімо так, е, точний огляд, бо я протестую усе. Я буду тестити усе, що є. Перед тим, як ми перейдемо далі, будь ласка, підпишіться, натисніть дзвоник. Посилання на перевірених продавців лежать у опису під цим відео, де ми його купували. Це по-друге, бо, по-перше ж, підписатися треба. А по-третє, ми на фірмовому з-, сайті, ну не ф-, не фірмовому, а на сайті, де ми його купували, на Aliexpress, звісно. І дехто скаже, так буде в нас а, мито. Хлопці, навіть якщо заплатити мито, в нас скільки мито? сто п'ятдесят євро.
Тут сто дев'яносто чотири бакси. Різниця там дуже мала, і ви заплатите невеликі гроші, навіть враховуючи дев'ять баксів доставку. Бо я вам кажу, за такі гроші, а ну напишіть мені у коментарях, який в нього є конкурент за цю ціну. А ну давайте, за сто дев'яносто баксів. Піксуси? Ні. Вибачте, Піксус нормальний планшет за свою ціну, але ну давайте порівняємо. З чим ви хочете порівняти Піксус? Хо, добре, Blackview. <laughs> Ой, боже ж ти мій, ліпше Піксус брати за ту ціну. Далі, що в нас ще є?
Амеджи.
А? ей ем джі? Непоганий, непоганий планшет, але в ньому немає oled дисплею. І немає режиму П К, хоча він на Android чотирнадцятому, P два якийсь.
Окітел.
Oukitel? Ні. Це той самий Blackview. От, от, один в один. Далі, давайте так. Snap вісімсот сімдесят, вісім на сто двадцять вісім, одинадцять і два, oled два і п'ять ка екран, сто двадцять герц. вісім тисяч двісті міліампер батарея. Тепер в нас дуже прикольно те, що чайна версія, в ній працює швидка зарядка. Бо якщо брати версію е, на, е, на Dimensity і прошивати чайну версію дешеву, і прошивати її на глобалку, там не буде працювати швидка зарядка. А тут ми з вами можемо русифікувати, на, на ФОПДА є інструкції, будь ласка, там нічого, нічого страшного немає. І можна встановити повноцінні Google сервіси з Play Market, який повноцінно працює. Я працював і все класно. А, в нас є восьмимегапіксельна камера, тринадцять мегапікселів, є джі пі ес, є в нас, знаєте що, Bluetooth п'ять два. І тут, знаєте, що немаловажно? Екран дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу п'ятсот тридцять шість. Це два і п'ять ка екран. Шим дімінг тисяча дев'ятсот двадцять герц. Практично немає шиму. шістсот ніт. ді сі ай пі три широкий кольоровий в нас простір, тобто він відповідає кольоровому простору ді сі ай пі три. В нас ел пі ді ді ар п'ять плюс ю еф ес три один. Вибачте, де ви знайдете ел пі ді ді ар п'ять плюс ю еф ес три один у планшеті за сто дев'яносто баксів? ейч ді ар десять плюс екран, Dolby Vision, чотириста вісімдесят грам і шість і вісім міліметрів. Те, що вони там пишуть десять біт, в мене є деякі сумніви, чесно кажучи. Чесно кажучи, є, хоча вони пишуть десять біт, бо підтримує ейч ді ар десять плюс. десять біт oled дисплей. один, один мільярд кольорів. А, давайте далі, давайте далі. А, мультимоніторинг. Я вже казав про мультимоніторинг?
Казав, він підтримує мультимоніторинг. Далі покажемо, як це працює. І, в принципі, ми маємо ще для вас тут є ось такі аксесуари. Ось такі аксесуари з клавіатурою. Ось такий аксесуар можна докупити Lenovo S Pen. І це все є у опису під цим відео. А ми зараз переходимо, тестуємо і будемо робити висновки. Бо саме цей, саме цей е, планшет, він просто-напросто будоражить е, мою уяву, і я дуже радий, що я його придбав. Ну що, бачите, який екранчик? А звук чуєте? Бо це просто топ. Я коли граю у, на цьому планшеті, оу, як це гучно! Як це якісно відображається усе. Дуже-дуже крутий звук, він басистий, дуже класний бас. Оу! Оу, оу, оу! І дуже якісний екран. А тепер стосовно екрану. Це лише п'ятдесят відсотків. Якщо я поставлю сто відсотків, то воно буде вас засліплювати, бо воно засліплює камеру, бо це дуже крутий oled екран. Я саме почав з гри для того, щоб ви оцінили якість звуч-, звуку і якість екрану. Це просто неймовірно. Ну, стій, йди сюди. Та йди сюди. Це код Mobile, якщо ви не зрозуміли. Ну, давайте трохи зробимо ось так. В нас якість ось таку. Де він там? Слухайте, ну, ну неймовірно. Давайте, все, мене злили. І давайте виходити. Для українців є трохи така собі новина, бо це китайська версія, яку русифікована. Як українізувати її, я не знаю. Це неможливо, бо у налаштуваннях ми не побачите навіть ніяких е, мов. Бачимо так, язик. Ми не, ми не побачимо ніяких мов і додати ми їх не можемо. На жаль, на жаль, не можемо русифікувати. Но за таку ціну, я думаю, що ми з вами зможемо трохи потерпіти. Ми бачимо тут повністю працюючий Google Play. Ми бачимо, ви можете зробити його англомовним, якщо ви захочете. Я е, для вас зробив е, рускомовним е, для того, щоб ви, ну, розуміли, про що я тут кажу. Ну, є як є, можете використовувати англійську, але за таку ціну такий планшет ви не знайдете. Тепер в нас є, звісно, результати Antutu теста. І це немаловажний аспект, бо цей планшет має сімсот дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто два бали. І на цьому планшетові ми зможемо грати на, в будь-які іграшки, в будь-які. У нас є нормальний мультитач, дуже швидко працюючий, це дуже важливо для іграшок. А також в нас є безліч прикольних функцій. Наприклад, у нас є відбиток пальцю. Дивіться, він спрацьовує практично миттєво. Дивіться, просто прикладаю палець і все спрацьовує.
А також є дуже круті функції. Давайте я вам покажу. Ну, ви, мабуть, помітили, яка в нас плавність руху екрану, інтерфейсу. Якщо ми підемо у екран, то в нас буде сто двадцять герц. Є сто двадцять герц. А в нас є також у VLAN можливість, можливість там, де Wi-Fi, під'єднувати два, дві Wi-Fi мережі одночасно. Ось ми бачимо, у нас є п'ять гігагерц, і я під'єднав Asus два і чотири гігагерца. Звісно, потрібно робити дві по п'ять, буде дуже круто. Наприклад, мій Xiaomi B E сім тисяч може це зробити. Ми можемо увімкнути у резервування, наприклад, якщо у вас дві WAN мережі, слухайте, слухайте, воно засвічує, ладно, є як є. І можете поставити Smart V LAN Switch, тобто перемикання в умне, а можете просто використовувати дві мережі одночасно. Я вимикаю, бо мені це не дуже цікаво. А також в нас є ось така крутелезна функція One Vision. Ну, це ми знаємо, що це мультиоконність, і можна робити, наприклад, коли в нас буде розділений екран Smart Split, є плаваючі вікна. Е, ну, наприклад, ми можемо обирати так, щоб у нас додаток буде у віконечку працювати, і можемо ось такий е, розділення екрану, такого, щоб два додатки працювали одночасно, ви могли змінювати, е, наприклад, там якийсь е, розмір цього екрану. Ось таким чином у нас можна зажати там якийсь, якийсь додаток. Ось, бачите, split screen, і в нас є два додатки. Ми бачимо, у нас є налаштування, а тут AIDA шістдесят чотири. Ми в AIDA шістдесят чотири, ну, вона така щось у нас трохи поламалася. О, ось так нормально. Ми в AIDA шістдесят чотири відразу бачимо, що це вісім на сто двадцять вісім, п'ять один Bluetooth. Хоча тут пишеться вісімсот шістдесят п'ять Snap, у нас це вісімсот сімдесят. Він його неправильно детектить, семинанометровий, шістдесят чотири біт, чотири е, ядра Kryo п'ятсот вісімдесят п'ять по один і вісім, три ядра Cortex А сімдесят сім по два і чотири і одне велике Cortex А сімдесят сім по три і один. Е, за відображення у нас... А ну, да закрийся ти вже той Мегого, боже ж ти мій. За відображення у нас відповідає шістсот п'ятдесятий Adreno від Qualcomm сто двадцять герц. Мережа під'єднана на тисячу двісті мегабіт, є доступ до температури. Ну і більше нам тут нічого не цікаво. Повернемось у налаштування, бо тут є безліч приколів. Якщо підемо у планш-, у планшетові, то бачимо, що у нас процесор вісімсот сімдесятий, ну і е, в нас Android тринадцять. А ще в нас є ігровий помічник, де ми можемо керувати іграшками, ставити, е, наприклад, широкоформатний екран, є Shadow Rec. Бачите, Shadow Rec — це ми можемо записувати іграшку, наприклад, там тисяча вісімдесят пі тридцять еф пі ес.
Ігровий режим. Ось, будь ласка, для ігор, які підтримують, можна поставити повноекранний чи сверхширокий режим. А, також в нас є, знаєте, що є? А, під'єднання пера та клавіатури. Тобто ми можемо Lenovo Pen під'єднати, ну і клавіатуру через ось цей а, конектор. А тепер давайте я вам покажу один прикол. Оленка, йди но сюди. Бачите, в мене є Type-C на DisplayPort, а я ось такий моніторчик. Дивіться, якщо я вмикаю наш Type-C-шечку, а, дивіться, ми можемо зробити, по-перше, зеркалювання екрану. Ну, в нас є, знаєте що, в нас ж є тут е, режим е, комп'ютера, тобто це повноцінний П К-режим там, з, з різними там повідомленнями, з додатками, з меню додатків. Це коли ми працюємо з різними додатками у віконечку, бачите, е, багатовіконний режим, це все класно. Виходимо, це ви поняли, ви це зрозуміли, що воно є. Але ми можемо тут зробити не лише, ми можемо зробити мультимоніторинг. Мультимоніторинг, коли в нас, коли в нас, е, ну давайте вийдемо, коли в нас це незалежні повністю монітори. Бачите, проекція зараз в нас увімкнено. Можемо увімкнути віртуальну сенсорну панель для того, щоб працювати на іншому моніторі. Ми можемо там відкрити, ну, перезапустимо додаток. Там відкрили такий додаток. А тут ми бачимо, працюємо, можемо це працювати у режимі комп'ютера. Просто, по суті, в нас мультимоніторинговий планшет. Це просто неймовірно, такого я не бачив, ну, за таку ціну, за сто дев'яносто баксів я не бачив ніде. Ладно, давайте далі підемо. І в нас виходить просто топовий планшет. Ну, давайте далі пограємо. Це в нас пабг. Якщо піти у налаштування, то нам дає обрати максимум і ультрачастоту кадрів. Ну, я ставлю насичений завжди. І тут вже можна пограти і у такому режимі, а можна налаштувати у чотиридотиковому режимі, коли вже там професійні моменти, коли ви тут чи, чи стріляєте, чи переміщуєтеся, тут стріляєте, тут хто, хто для себе як робить. Тобто це просто зручно. Сам по собі екран, боже, які кольори. І це п'ятдесят відсотків. Я можу зробити трохи світліше. Дивіться, яка графіка. А, звук. Чотири цих динаміки роблять просто якесь диво. Дуже об'ємний басистий звук. Ну, давайте приземлимося, потім будемо далі дивитись. Я зроблю трохи ось так, бо сильно, сильно дуже засвічує камеру. Дуже гучно, дуже гучно і дуже приємний звук. А, давайте зроблю тихіше, бо аж а, по вуха б'є. А тепер давайте. Жоден, жоден бюджетний, оу, приціл. Жоден бюджетний планшет не здатен е, надати вам таку якість е, зображення у поєднанні з... Хто там бігає?
Ах ви ж падлюки. А, у поєднанні з не тільки якістю зображення, а ще й з потужністю. Де там, де там хтось бігав? Опа, іди сюди. Іди сюди, куди ти побіг? На, тримай на горіхи. Є один. Нормально? Нормально. Десь тут у домівці один ще бігає. Опа, привіт! Привіт! Є ще один. Слухайте, підходить для дітлахів на сто відсотків. Дуже крутелезна річ. Дуже крутелезна. Треба брати щось інше, бо вже патронів немає. Але грати дуже приємно. Ох, Оленка, ти бачила, як грати? Приколяс повний, я тобі кажу. Зараз, зараз, хвилинку. Тут сам по собі екран, дивись, яка яскравість. Це п'ятдесят відсотків. О, піде.
Це?
Це п'ятдесят відсотків.
Нічого собі.
Це п'ятдесят відсотків і грати просто неймовірно. Просто круть. А ну давайте. Нічого, не гальмує, не, не, не просідає. Він е, навіть нагріву я такого сильного не відчуваю. Є, він теплий. Він теплий, але це не той нагрів. Тут, тут е, дуже така велика потужність. А далі, знаєте, що тут? Тут ейч ді ар і Dolby Vision екран. Тепер беремо звичайний ютубчик і вмикаємо наш ейч ді ар ролик. Дивись, яка тут прикольна штукенція. Він декодує спокійно, не дивлячись на його м, роздільну здатність, він спокійно декодує чотири ка ейч ді ар, будь ласочка. А тут ми повинні зробити трохи яскра-, яскравіше, бо це ейч ді ар ролик, який я робив. І саме так він повинен виглядати. І звук. Звук просто топ. Оце я знімав власноруч. Звук просто топ. Клас. Дивись, якість зображення.
Клас. Взагалі.
Клас. Це я теж знімав власноруч.
Вау.
Просто клас. Ш-, дуже широкі кути, я не знаю. А ось це я теж знімав. Це дуже красиво.
Гарна картинка на гарному планшеті.
Так, так, так. Дивіться. Це у Дніпрі. До війни знімав. А о, слухай, тут кольори просто неймовірні. Просто неймовірні.
Клас. Слухайте, для YouTube підходить. А знаєте ще для чого підходить? Для перегляду фільмів. Давайте увімкнемо Netflix, наприклад.
Ура, кіно.
Ха-ха-ха! Оленка наша прибіжала відразу. Де Netflix? А ви знаєте, що тут у Netflix можна грати у деякі іграшки? Бачили? То у Netflix можна на планшеті грати у іграшки.
Іо.
Давайте у Rebel Moon подивимось, що у нас тут. Ну, звісно, у ейч ді якості. Але звук. Але звук, але якість. Просто клас. Хлопці, зробіть там десь там маленький шматочок, щоб було видно. Звучок просто неймовірний.
Темна сцена, світло вдома.
Ага, моя улюблена, темна сцена, так. Клас.
Гарно.
Бомбей. І в нас виходить, що даний планшет... А давайте я відразу тест швидкості вам покажу. У нас виходить, що даний планшет підходить для будь-яких задач. О, шістсот мегабіт, а було п'ятсот. Тільки тестував п'ятсот, твою ж наліво. шістсот мегабіт, п'ять гігагерц, а два і чотири в нас показує е, триста мегабіт. Коротше, це просто клас. Тепер, далі, оцінка ігрових можливостей. О, о, який пересвіт, то я щось роздухарився так. А, в нас Wildlife Extreme тисяча двісті сорок чотири, Wildlife чотири тисячі двісті дев'яносто вісім. Клас, клас. А, далі ми можемо грати у будь-що. І поїхали, пограємо. І так, Shadowguns Legends. Відразу кажу, у налаштуваннях підходить для високих налаштувань, не ультра, ультра в нас не підходить. Високих на шістдесят еф пі ес, бо на ультра у нас є деякі фрізи. Це одна з потужніших іграшок, ой, як, який гучний, а? Це одна з найпотужних іграшок для тестування Android-устройств. Відразу кажу, для того, щоб пограти на ультра, потрібен як мінімум там вісім ген, ген два. На ген один не піде. А ну йди сюди. Один є. Поїхали далі. Побіжали. Щас нас, нас... Та йдіть сюди. Куди ви пішли? Є. Ще один. Дивіться, як прикольно працює. Стояти. Давай, йди сюди. Ой, воно, он воно. Ще один плиганув. Стоїм, стоїмо. І тут ще двоє. Є. Круто? Круто. Так, давайте відкриємо. Дуже класна гра.
Я сам іноді граю на планшетах. Сам іноді граю, особливо у, знаєте, у що? У Hearthstone граю. Ну, Hearthstone, звісно, піде, я показую вам більш динамічні іграшки. Давайте, пішли. Стояти. Є ще двоє. Туди не підемо. Що там, Оленка?
В Hearthstone теж картки е, дуже динамічно <laughs> швиряються.
<laughs> Так, а знаєте, хотів вам що показати? Я вже показував. Це в нас, оцього дрища, бачите, це в нас Льоха-монтажник Олексій.
Іу.
А, а зараз себе покажу. А це я. Ось це я.
Ого.
Схожий?
Так, Олексій не дуже, а от ти.
<laughs> Та, Олексій схожий, не треба. Так, виходимо. Клас. А коли кажуть, а потестуй там Car X Street, Car X Street, не знаю для чого, бо ця іграшка тут йде просто прикольно і ідеально. Давай. Одна з найпотужних теж на е, Android. І так, Car X. Давайте. Ой, ні-ні-ні-ні-ні, у місто, у місто, у місто, місто, стояти, стояти, не те. Нічого я не хочу покупати. Нічого я не хочу купувати. Поїхали у місто. І тепер Car X. Ну, я е, граю у режимі е, акселерометра. Давай, ну, не знаю. О, навіщо я це зробив? Це ж в нас Audi. Навіщо я Audi протаранив? Дивіться, як прикольно. А, <laughs> прикол. Полетіли. Далі. А ну давайте прискоримо трохи. І спробуємо подрифтувати. Ай-яй-яй! А що там? Де, де в нас Державтоінспекція? Ну, у нас немає Державтоінспекції. Де, де поліцаї? Клас. Просто працює. Просто працює. Я не знаю. Я не знаю, що можна ще хотіти за сто дев'яносто баксів. А давайте ще, мабуть, зіграємо у World of Tanks Blitz е, і будемо виходити робити висновки. Бо мене він збудоражив так, знаєте, планшет так планшет. І ось танчики в нас. Давайте. шістдесят два еф пі ес він тримає максимально. А, не, не падає нічого. Давайте, поїхали. Зараз зільємось бистро. Швиденько, швиденько. Бо я танкіст такий собі, мама не горюй. Давайте, поїхали, поїхали, поїхали. Так. Поді, поїхали. Красиво. Просто красиво. Ану, йди не сюди. Бам! Пробив? Є. Давай ще разочок. На тобі! Екіпаж там критичний. Давай ще разок. Давай тебе будемо добивати. Давай оберемо ось таку. На! Доб'ємо? Є! Хо-хо-хо! Класяк якийсь.
Ой, Акела промахнувся. Давай, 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 давай. Є! А, ну є та є. <laughs> Хлопці, виходжу та роблю висновки. У висновках скажу, один з найліпших планшетів за сто дев'яносто баксів. Якщо знаєте ліпше, напишіть. Якщо не знаєте, купуйте. Якщо не хочете купувати, то хоча б не трандіть, що є щось ліпше. Чи просто-напросто доведіть мені, що є планшет за цю ціну а, крутіший, ніж цей. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.